В районі Центр захисту дітей "Наші діти". Він знаходиться на Березняках. Це для дітей-сиріт, таке інше. Цей центр, оператором цього центру є благодійний фонд міжнародний. Район, так би мовити, до цього питання прямого відношення не має. Але ми підняли, це підняло питання, служба у справах дітей та молоді Дніпровського району підняла питання стосовно ефективності використання приміщень цього центру, тому що після ковід, ну, ковід і так далі, і після ковіду ми там були разом з Шевченко Оленою Володимирівною, групою нашою робочою, були на цьому, в цьому центрі і подивилися, і побачили, що він використовується на тридцять відсотків. Більшість приміщень стоїть без дітей, без викладачів, без педагогів там, і так далі. І воно, ну там немає людина, будівля рушиться, вона обсипається, таке інше. Тому виникло питання, якщо благодійний фонд міжнародний не може в повній мірі фінансувати цей заклад, використовувати його, наповнювати його дітьми і таке інше, да, то щоб, департа-, щоб Київська міська державна адміністрація разом з цим благодійним фондом домовилися, і частина цього, цього простору віддала службі, службі дітей та молоді Дніпровського району для соціального центру, для того, щоб ми своїми дітьми їх заповнили. Попало воно частину в оперативне управління району. Була приписка, довга переписка, як завжди у нас, чиновник Андрій Миколайович, ми пишемо туди листа, воно приходить сюди, тут пишуть, воно йде туди, воно і так, і так воно по, йде колом. І останній раз ви були, коли, пам'ятаєте, був на, на тому засіданні, був Поліщук, він доповідав з цього питання, начальник служби. Ми тоді вирішили, що ми знову звернемося до Хонди, щоб ми все-таки це питання однозначно вирішили, не пересилати його на район, а там зібрати відповідним е, нараду і прийняти рішення разом з е, благодійним фондом міжнародним, чи можна так зробити, щоб роз'єднати оце міжнародного фонду, а це е, Дніпровський район може там, соціальна служба може там займатися з нашими дітьми. Це питання поставити якусь крапку. Воно висить до, до цього часу в, в, в повітрі. Тому ми його залишаємо на контролі і дали вам цю інформацію. Ми під, напишемо буквально, може, завтра, післязавтра листа на Хонду з, з проханням, ну, зібрати таку нараду.
Ми вже з нею сьогодні з цього приводу говорили і теж е, зійшлися на тому, що треба проговорити, зібрати нараду. Але я ще чекаю від управління в справах дітей інформаційну довідку стосовно, що, що проводилось, да, бо я, ну, не в матеріалі, да, і
А, служби, так? Да? Ну, тут дещо тут є у нас, але так, ну, це хорошо, що вам це вже відомо, тому ви в темі. Значить, е,